Пише, що підходить друга, третя не підходить.
Головна медсестра Хотинського центру первинної медичної допомоги готує апарат, який дозволяє діагностувати рак молочних залоз на початковому етапі. Щоб провести обстеження, Олена Гончар обирає матрицю під розмір грудей пацієнтки.
Три прикладання ми маємо поставити, тому що малий розмір грудей.
Термографічне обстеження грудей проводять безплатно за направленням від сімейного лікаря. Якщо є зміни у молочних залозах, апарат показує підвищення температури в тому місці, каже Гончар. Це свідчить про новоутворення.
Результати я відправляю на Варшаву, там вони описують. І звідти приходить результат. А якщо виявлено, вони пишуть, в якій груді, в якому місці, і рекомендовано консультація мамолога.
За словами Гончар, обстеження не буде дієвим, якщо жінка вагітна, має вірусне захворювання чи видалену молочну залозу, також якщо має запальні онкологічні процеси чи приймає хіміотерапію. Також апарат не виявляє доброякісних утворень.
Це є допоміжний засіб для У З Д і для мамографії, для жінок фертильного віку, тобто від юних до вже старшого літнього періоду. Ми самі, зібравши колектив, зрозуміли, що нам потрібно це, і закупили цей препарат. Кожен там пацієнт звертався до свого сімейного лікаря, раніше це терапевта, був огляд, пальпація, і лікарі вже далі направляли, якщо є. А тут до огляду пальпації додається ще візуалізація самої такої процедури.
Центр купив апарат за гроші, зароблені завдяки ен ес зе у. Обстеження безпечне та без радіаційного опромінення, каже Солодка. За понад півмісяця у восьми з двадцяти п'яти жінок знайшли новоутворення. Тетяна Нестерук, Антон Романюк. Суспільне новини Чернівці.